Знання дуже важливі у нашому житті, і коли ми дізнаємося про якісь знання, у наше усвідомлення приходить думка: «Хм, як просто, але ж я це знав». І правда, знання закладені у нас, але ми їх забули. Знання – це сила, а вся сила Божа. Ти, хто намагався зберегти владу для себе, втратив її. У тебе все ще є сила, але ти поставив так багато між нею та своїм усвідомленням її, що не можеш нею скористатися. Усе, чого ти себе навчив, робило твою силу темнішою і темнішою. Ти не знаєш, що це і де це. Ти зробив такий жалюгідний вигляд влади та демонстрації сили, що це неминуче не спрацює. Тому що влада не є видимою силою, а правда поза будь-якою видимістю. Але все, що стоїть між тобою та силою Бога всередині тебе, це не що інше, як твоє вивчення того, що є фальшивим, і твої спроби скасувати те, що істинне. Урок 63. Світло світу приносить спокій кожному розуму через моє прощення. Розумієш, який ти святий, що маєш силу принести спокій кожному розуму? Розумієш, який ти святий, що можеш навчитися розпізнавати засоби, які дозволяють це робити через тебе? Яку ще мету ти можеш мати, щоб принести тобі більше щастя? З цією функцією ти справді є світлом світу. Син Божий, дивлячись на тебе, чекає свого спасіння. Це твоє, щоб ти міг віддати його йому, як воно належить тобі. Не приймай жодної нікчемної мети чи безглуздого бажання замість цього, інакше ти забудеш свою функцію і залишиш Сина Божого у пеклі.
Це не пусте прохання до тебе. Тебе просять прийняти спасіння, щоб воно могло бути твоїм, і ти міг дати його. Усвідомлюючи важливість цієї функції, ми будемо раді згадувати про неї дуже часто сьогодні. Ми почнемо день з усвідомлення цього, і ми закінчимо день з думкою про це у нашому усвідомленні. І протягом дня ми будемо повторювати якомога частіше цю фразу. Світло світу приносить спокій кожному розуму через моє прощення. Я засіб, призначений Богом для спасіння світу. Якщо ти закриєш очі, тобі, ймовірно, буде легше дозволити подібним думкам прийти у розум протягом хвилини-двох, які ти втратиш на обдумування цього. Однак не чекай такої нагоди. Не можна втрачати жодної можливості для посилення сьогоднішньої ідеї. Пам'ятай, що Син Божий чекає на тебе для свого спасіння. А хто має бути його сином, як не твоє я? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!